Маленькі вихованці колективу «Перлина» люблять співати і радіють, коли їхня творчість подобається іншим. З радістю беруть участь у творчих фестивалях, хоч і займаються віддалено. З дистанційки виходять лише для того, щоб записати відео для чергового конкурсу. Репетиції проводять в укритті місцевої гімназії.
Займаємося добре, займаємо місця. Нещодавно ми приймали участь у міжнародному фестивалі в місті Одеса, де дівчата-солісти займали перші місця.
У репертуарі вокального колективу сучасні пісні та обробки. А ще вони присвячують свої пісні військовим. Для захисників знімають музичні кліпи.
Бережи небо нас, бережи.
Керівниця гуртка розповідає, талановиті діти мають розвиватися і хоч умови нині не найкращі, прагне всіляко підтримати своїх вихованців.
В нашей жизни много негативных моментов, каждый часто грустит. А эта песня рассказывает, что такое счастье и когда его надо испытывать.
Солістка гуртка Анна Кириченко під Новий рік вже вдруге отримала відзнаку міського голови за свій талант. Дівчинка зізнається, сумує за заняттями офлайн.
Так и общение лучше, и мы так развиваемся лучше, а через онлайн не очень удобно. Вот там то свет выключают, то интернета нет.
Та попри усі труднощі і дівчата, і їхня наставниця налаштовані позитивно, вірять, після перемоги заспівають найкращу пісню на великій сцені. Аліна Чистосердова, Вадим Діденко. Цей день.